Кличе пісня у провесінь синю, назбирала до гурту людей, бо сьогодні, неначе богиню, славлять Лесю в славетний цей день. Ти заглянь в свою душу, людино, чи знайдеш в собі силу таку, що палала з єством воєдино і будила життєву жагу. Поспішайте до Лесі щоднини, щоб підтримать живелючий вогонь, хоч думками хай серце прилине і зачерпне живу іскру з долонь. І все-таки до тебе думка лине, мій занапащений, нещасний краю, як я тебе згадаю, у грудях серце з туги, з жалю гине. Всі очі бачили скрізь лихо і насилля, а тяжчого від твого не видали, вони б над ним ридали. Та сором сліз, що ллються від безсилля. О, сліз таких вже вилито чимало, країна ціла може в них втопитись, доволі вже їм литись. Що сльози там, де навіть крові мало.
Скрізь плач і стогін, і ридання, несмілі поклики слабі, на долю марні нарікання і чола схилені в журбі.
Над давнім лихом України жалкуєм, тужим в кожний час. З плачем ждемо тії години, коли спадуть кайдани з нас. Ті сльози розтроюдять рани.
Загоїтись їм не дадуть, заржавіють від сліз кайдани, самі ж ніколи не спадуть.
На що даремні скорботи? Назад нема нам воріття. Берімось краще до роботи. Змагаємось за нове життя.
Україно, я плачу сльозьми над тобою, недоле моя, що поможе ся туга, що вдію для тебе сією тяжкою журбою? Гай-гай, невелика послуга, ох, сльози палкі, вони душу палили, сліди полишили огнисті навіки, ті жалі гіркіє, вони мені серце зв'ялили, даремні для нього всі ліки. Чи ж мало нас плаче такими сльозами, чи ж може ми, діти, веселими бути, як ненька в недолі, в нужді побивається нами? Де ж тута веселого слова здобути? Говорять, що матері сльози гарячі і тверде, міцне каміння проймають. Невже найщиріші криваві сльози дитячі ніякої сили не мають?
Скрізь плач, і стогін, і ридання, несмілі поклики, слабі, на долю марні нарікання і чола схилені в журбі. Над давнім лихом України жалкуєм, тужим в кожний час, з плачем ждемо тії години, коли спадуть кайдани з нас. Ті сльози розтруюдять рани, загоїтись їм не дадуть, заржавіють від сліз кайдани, самі ж ніколи не спадуть. На що даремні й скорботи, назад нема нам воріття. Берімось краще до роботи, змагаймось за нове життя.
Не він один її любив віддавна Україну. Поети славили в піснях, немов красу дівчину.
Від неї переймали сміх і жарти, і таночки, її байки, немов квітки, сплітали у віночки.
Той в ній давнину покохав, той мрію молоденьку. Він перший полюбив її, як син кохає неньку.
Хоч би була вона стара, сумна, змарніла, бідна, для сина вірного вона єдина, люба, рідна.
Хоч би була вона сліпа, каліка недоріка, мов рана ятриться в ньому любов його велика.
Вкраїна бачила не раз, як тії закоханці надвечір забували все, про що співали вранці, і, взявши дар від неї, йшли до іншої в гостину. Вони не знали, як то є любити до загину.
Він перший за свою любов тяжкі дістав кайдани, але до скону їй служив, без зради, без омани.
Усе знесла й перемогла його любові сила, того великого вогню і смерть не погасила.